Процес запилення відбувся. Ми будемо запилювати цикламен. У мене ніколи не було такої кімнатної рослини, ось купила і захотіла розмножити. Поцікавилася, як збирати насіння, а там, виявляється, потрібно запилити її. І після чого, коли дозріють ось такі от коробочки, а вони дозрівають від 3 до 6 місяців, тоді вже лише збирати насіння. Коротше, процес довгий і клопіткий, але я буду зараз вперше запилювати квіти. Там вказано, що потрібно зібрати пилок. Ой, не з тієї сторони. З однієї квітки перенести на іншу. Ну тут, мабуть, вже то запізно робить, бо я не бачу, де тут пилок. Де воно ховається? Дивимося, що тут по пилку. Блін, нема пилка реально. Пилочок отако, легенько. І переносимо на другу. Тепер звідси назад сюди. І так декілька днів робимо. Переносимо пилочок з квітки на квітку. Тут уже нема що переносити. Сіма спить.